Всім привіт! Сьогодні готую смачне м'ясо, яке підходить до будь-якого гарніру. Спочатку я його замариную на 15 хвилинок, потім підсмажу на сковорідці. Раджу вам приготувати його. Готуємо.
Пів кілограма свинини тоненько нарізаю. Ось такими шматочками. Викладаю поки що в мисочку і готую маринад. В чашу блендера викладаю одну цибульку, 2 зубчика часнику, 20 грамів цукру, 35 грамів соєвого соусу, 10 грам імбирю, 2 столових ложки олії, пів чайної ложки чорного перчику і пів перчика чилі. Все перебиваю блендером. Якщо блендера нету, можна через м'ясорубочку. Ось такий маринад у нас вийшов. Виливаю його до м'яса і залишаю на 15 хвилинок. В розігріту сковорідку виливаю олію і викладаю м'ясо. Підсмажую його приблизно 10 хвилин. Додаю до нього цибульку нарізану і залишаю до готовності. Таке м'ясо підходить до будь-якого гарніру. Я подаю його сьогодні з рисом. Для краси присипаю зеленню і кунжутом. Спробуйте і ви приготувати, це дуже смачно. Всім смачного!